Вітаю вас Протиждень в ефірі про події останніх днів впродовж програми. Лента за лентою звучить сімдесят років. Галичина святкує ювілей УПА. дванадцятий міжнародний форум відбувся. Львівщина чекає на мільйони євро. Немає запрошення, шукайте своє прізвище у списку виборців. дванадцятий міжнародний економічний форум відбувся. Угоди підписано. Область чекає щонайменше чотириста мільйонів євро інвестицій. Топ-темами цьогорічного форуму став розвиток сільського господарства та транскордонна співпраця. Хто пообіцяв збагатити Львівщину, скільки національних проєктів реалізують найближчим часом і як туман завадив урядовцям відвідати наймасштабнішу економічну подію Західної України у сюжеті Вікторії Іваскевич.
Гості економічного форуму з'їхались на Євроарену з самого ранку. В полі зору журналістів – посли іноземних держав, впливові бізнесмени та перші особи області. Водночас не прибули до Львова аж чотири міністри, як припустив куратор національних проєктів Владислав Каськів, Бориса Колеснікова, Петра Порошенка, Миколу Присяжнюка та Костянтина Грищенка. Міг зупинити туман.
Я працюю в полі, то я по, по землі достаюся. Е, е, а шановні міністри, очевидно, сьогодні мали вилетіти літаком, але ж ви бачили, яка погода була зранку.
Цьогорічний дванадцятий міжнародний економічний форум зібрав представників із дев'ятнадцяти країн світу, серед них і багато потенційних інвесторів, які придивляються до економічного клімату на Львівщині. Найбільше цього року цікавляться сільським господарством.
В цьому році форум вперше робить великий наголос на розвитку агропромислового сектору. Дві секції будуть присвячені цьому питанню: і інвестиціям, і, власне, новим технологіям, інноваціям, розвитку агропромислового напряму.
Серед основних напрямків – транскордонна співпраця з Є С та розвиток сфери енергоефективності. За словами Михайла Костюка, форум – це в першу чергу промоція Львівщини.
Ми говоримо про недоліки, ми говоримо про перспективу. І я маю щиру надію, що наш край покине майданчик дитячого максималізму в політиці взаємопоборення, і ми динамічно і вперто перейдемо до економічного розвитку.
Чимало сьогоднішніх інвесторів – вчорашні учасники економічного форуму. Левова частка закордонного капіталу осідає на Львівщині. Регіон займає шосте місце серед найбільш інвестованих областей України. Обсяг іноземних капіталовкладень перевищив позначку у півтора мільйона гривень. Очікують і нові надходження. В область надійдуть кошти від шести національних проєктів.
Загальний обсяг коштів, інвестованих в ці проекти, буде становити приблизно триста сімдесят мільйонів євро, із них лише приблизно десять відсотків – це бюджетні кошти. Тому все інше – це є приватні інвестиції, які за допомогою держави, за допомогою фінансово-організаційного плеча держави залучаються в економіку.
Насамперед інвесторів приваблює вигідна географія області. Регіон прикордонний, отже і досвід з заходу легше перебирати і на батьківщину інвестору ближче їздити. Сьогодні таких підприємств десятки. Гроші та вимогливість з-за кордону, помножені на український ресурс та працьовитість, дають результат, який задовільняє сторони по обидва боки кордону.
Наші працівники дуже старанно виконують свою роботу. Найбільш стараннішими є жінки, вони є найбільш акуратнішими, тому ми можемо відповідної якості нашу продукцію експортувати всі країни світу.
Прикладом вдалого інвестування слугує підприємство із німецьким капіталом. Володимир керує відділом якості виробництва шліфувальних матеріалів у Великих Мостах. Це дочірнє підприємство німецької фірми. Із близько ста п'ятдесяти працівників іноземець тут лише генеральний директор.
Я пакую мопи, як можете тут побачити, і ми, я вже працюю досить давно, з минулого року.
Працюємо ми в дві зміни. Перша зміна у нас з шостої до півтретьої, і коли з третьої години можна ще щось зробити, і уроки з дітьми. По крайній мірі, друга зміна також добре тим, що в нас з третьої до пів, до одинадцятої, коли зранку можна і піти, піти чи в поліклініку з дитиною, чи, по крайній мірі, вирішити всі свої сімейні також проблеми.
Цьогорічний форум обійшовся організаторам близько у триста тисяч гривень. Чи ба не викинули гроші на вітер, дізнаємося вже найближчим часом. Вікторія Іваскевич, Анастасія Бахур, Назар Піх. Протиждень.
Вибори на Львівщині можуть бути зірвані. Таку думку оприлюднив керівник соціологічної служби «Український барометр» Віктор Небоженко. За словами соціолога, головна небезпека – нечесні технології окремих політичних сил. Тим часом виборчі дільниці в регіоні вже працюють. Виборцям принесли запрошення, а приміщення обладнали камерами відеоспостережень. Проте експерти запевняють, те, що не попадає в об'єктив, залишає підстави сумніватися у прозорості виборів на Львівщині.
Під прицілом соціологів Львівщина у зоні ризику, де вибори можуть визнати недійсними три області.
Вінницька, Київська та Львівська. Саме в цих областях відбулось зростання адміністративного апарату. Тому цілком можливо, що саме у цих трьох областях вибори будуть піддаватися найзапеклішій критиці. Віктор Небоженко, соціолог.
Львівські експерти поділяють думку Небоженка. Кажуть, цілий арсенал політтехнологій вже використовують на окремих округах.
Пропонується так само сто гривень за голос, переважно це сільське населення, і отут вимагають копію паспорта, при цьому заявляють, все, вам нічого робити не треба, на дільницю можете не йти, за вас все зроблять.
Зрив виборів для мешканців військового містечка у Липниках більше, ніж побоювання. Дільниця така мала, що місця не вистачає навіть, аби розвішати програми кандидатів. Якщо людям не запропонують інше приміщення, то двадцять восьмого жовтня веб-камери зафіксують у Липниках хаос та тисняву. Ніде яблуко впасти, вибори на цій дільниці можуть бути зірвані. Члени виборчої комісії хвилюються, як на сімнадцяти квадратних метрах поміститься дев'ятнадцять членів комісії і стільки ж спостерігачів. Замість п'ятдесяти квадратів лише сімнадцять, як в рукавичку. У день виборів у цю маленьку кімнату має втиснутися майже тисяча триста виборців.
Просто не буде чим дихати, тож купа народу, постійно будуть черги, буде незручність просто для голосування, буде зрив виборів.
Валерій Архипів прийшов перевірити, чи є його прізвище у списку. Маленьке приміщення наводить на чоловіка жах.
Не сесть этим, кто наблюдатель, ни комиссию поставить. Ну поставьте-ка столы вот так вот вдоль, полкомнаты нема. Поставьте кабинку, и уже вся комната заполнила.
У приміщенні дільниці сьогодні ще й паспортний стіл та житлово-комунальне управління. І відселяти працівників відомств поки ніхто не поспішає.
Приміщення нам не виділили, ми не маємо куди діватися, і до послідку ми будемо сидіти тут на робочому місці.
Програм кандидатів на дільниці немає, їх просто ніде вішати. Маленький коридор без світла і тут одразу двері квартир. У день виборів мешканці не зможуть вийти з хати. Місцеві дивуються, у попередні роки дільниця завжди була в приміщенні пошти, де вдосталь місця.
Все нормально було, без бійки, без крику. Все дуже гарно було.
Є у містечку й інші приміщення, які пустують, а виборцям пропонують тисняву.
Знаєте, зрані прийдуть солдати, а потім треба заступати на чергування. І вони будуть один одного тут тлумити.
Люди дивуються, як могли затвердити цю дільницю і переконані, комусь це вигідно.
Але, на жаль, знайти якісь, якусь згоду з командиром військової частини не вдалося.
Тим часом соціолог Володимир Подгорнов оприлюднив дані соцопитування.
От таким чином виглядає у нас ситуація по цих чотирьох.
Більшість львів'ян переконані, вибори фальсифікують.
І тому, накладаючись на нашу велику... Чи відбудуться фальсифікації голосів виборців під час виборів дванадцятого року? Так, вісімдесят відсотків.
Проте левова частка опитаних вже не готова вийти на площі та майдани, аби захищати своє право на чесні вибори. Ярина Матвіїв, Павло Замрій, «Протиждень».
Аби вибори були чесними, дбають і на Львівському державному телебаченні. Для агітації кандидатів та політичних партій на каналі створені спеціальні телевізійні проекти. З десятого вересня на обласний канал звернулося двадцять дві політичні сили. Усім без винятку надали ефірний час. Нагадаємо, ще до старту передвиборчих перегонів на сайті LODTRK було розміщене звернення до всіх політичних сил та кандидатів-мажоритарників.
В мережі кожен дізнався, як отримати ефірний час для оприлюднення передвиборчих програм. Нагадаємо, на агітацію у кандидатів залишається трохи менше двох тижнів.
Відповідно до закону про вибори народних депутатів, ми надаємо усім чітко відведені проміжки часу, це по десять хвилин політичним партіям, по двадцять хвилин окремим кандидатам, за кошти державного бюджету і відповідно до графіку, той, який затверджений в результаті жеребкування, проведеного Це Ве Ка. Але окрім того, окрім такої обов'язкової програми, яку проводить, власне, лише Львівська державна телерадіокомпанія, ми ще забезпечуємо вільний доступ до ефіру.
Школярі потрапили під колеса вантажівки. Хлопчик вийшов з коми, горіла лікарня. Про це у короткому дайджесті. У середу на проспекті Чорновола вантажівка збила двох школярів. Де Те Пе трапилося на світлофорі, коли діти перебігали вулицю. Після кількох операцій хлопчики одужують. Залізнична лікарня горіла. Пожежа виникла вночі на даху будинку. сімдесят людей довелося евакуювати, ніхто не постраждав. Раритети залишилися в Україні. На пункті пропуску Шегині затримали автівку з антикваром. З-поміж іншого вилучили і Біблію дев'ятнадцятого століття. шістнадцятирічний хлопчик прийшов до тями після двох років коми. До лікарні юнак потрапив після Де Те Пе. Численні операції та молитва повернула Костю до життя. Сьогодні він знову вчиться говорити та ходити. вісімдесят гривень за кілограм свинини? М'ясо може подорожчати, за прогнозами незалежних експертів, до кінця року на тридцять відсотків. Чиновники закликають не панікувати. Натомість фермери все ж підтверджують, ціни таки вдарять по гаманцях. Чому за свинину, яловичину та курятину доведеться платити більше, з'ясовувала Інна Тафійчук.
О, як вони гарненько сидять. Дивися, що вся лінія зайнята.
Пані Ольга працює на курячій фермі. Вона доглядає аж за двадцяти п'ятьма тисячами курчат. Каже, клопотів чимало – і корму насипати, і водички долити, і температуру приміщення проконтролювати.
Якраз видно таку головну роль і відіграє температура при такому, при такій маленькій посадці курочки. Тому що якщо буде температура не відповідати, вони будуть скопчуватись, вони будуть дуситись, вони не будуть, просто не будуть рости.
Цим курчатам дванадцять діб. Однак ще місяць, і ця курятина потрапить на прилавки магазинів.
Та ціни на м'ясо можуть зрости. Про це в один голос запевняють як фермери, так і продавці. Як одні, так і інші кажуть, прибутки невеликі, а от витрати чималі.
Зараз на даний час соя подорожчала, зерно дорожче і все, то мені здається, що а газ дорогий, світло дороге, то, то мені здається, що не дуже то й вигідно.
Не приховують свого невдоволення від прибутків і самі реалізатори. Продавці кажуть, підприємницька діяльність стає нерентабельною.
Майже ціле літо стабільна ціна. Хоча, попри це все, і доставка дорожча, тому що бензин, самі знаєте, піднімається кожен день, як не на копійку, то на дві, то на п'ять, але кожен день весь час більше. Бензин так само. А в нас ціни як були, так і є.
Люди не можуть дорожче купити. Наші люди бідні, в них пенсії маленькі, зарплати маленькі.
Фахівці запевняють, на собівартість м'ясної продукції неабияк вплинула цьогорічна посуха, яка потягла за собою ціни на корми. Натомість чиновники радять не панікувати.
Днями на виході ще одна постанова, яка буде регулювати питання доплати, значить, одноосібним господарствам, також фермерським господарствам, кооперативам, які будуть реалізовувати високовагові категорії молодняка великої рогатої худоби і свиней.
За словами експертів, за три місяці вартість свинини зросте до двадцяти п'яти відсотків. Ціни на яловичину будуть більш стриманими, однак телятина подорожчає на сім-вісім відсотків, а от курятина підскочить в ціні на десять відсотків. А вже на початку наступного року ціни досягнуть критичного рівня. М'ясо подорожчає майже на тридцять відсотків, прогнозують фахівці. Інна Тафійчук, Любомир Козак, Павло Замрій. Протиждень.
Лента за лентою співають вже сімдесят років. Галичина занурилася в атмосферу часів УПА. На вулицях люди у повстанських одностроях та вишиванках, улюблені пісні лісових чортів не старіють, а земля відкриває нові криївки та шляхи героїв. Про те, як область святкуватиме річницю УПА, знає Анастасія Ячкалова.
Парадна форма, начищені до блиску черевики. До військового параду маршувати центром міста курсанти ліцею Героїв Крут готуються ніби вперше в житті. Старенький трамвай і повстанські пісні львівська молодь знайшла спосіб поєднати ці два символи Львова. Ось такий повстанський трамвай курсуватиме містом за звичайним львів'янам маршрутом, а поки його тільки розмальовують.
Ах, лента за лентою і там під Львівським замком. У Львові кожен знає слова цих повстанських пісень на пам'ять.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Став я свого неня дощівковац, неню ж ти мій неню вчинь, ми таку волю.
До вшанування річниці УПА готуються і пластуни. Щоб повернути Львів на півсторіччя назад, вони організують реконструкцію бою повстанців.
Всі точки тернової гри, а саме буде десять точок, вони будуть максимально підлаштовані під той час. Тобто одна точка, допустимо, буде в тюрмі на Лонцьку, там буде відбуватися інсценізований допит учасників команд, тобто все, все максимально приближено до того часу.
До відтворення бою Тарас готувався заздалегідь. Найважчим було знайти одяг солдата УПА. Збирав воєнну форму всюди потрохи, розповідає юнак.
Звичайно, гімнастерка радянського типу, ну, радянська гімнастерка, вона пошита, здається, в шістдесят восьмому році, от, без погонів, оскільки українські повстанці воювали без погонів, тому що радянськ, це, це був невідмін, неодмінний атрибут радянської уніформи, звичайно, портупея, кобура, план, сумка-планшет.
Пережити дух УПА спробували й студенти Львівської політехніки. Вони влаштували бойовий вишкіл та помірялись силами, щоб вшанувати своїх кумирів – героїв-повстанців.
Впродовж цих заходів, ну, спочатку урочиста частина, виступають різні герої УПА і так далі. Потім ми будемо марширувати з піснею.
А от справжніх героїв вояків повстанської армії у Львові з кожним роком стає все менше. Ветеранів вшанували урочистою академією у Львівській опері.
Про УПА варто пам'ятати не тільки в круглі дати і взагалі не тільки на Покрови, а взагалі.
До річниці у Львові врешті відкрили перший в Україні музей УПА. Тут унікальні експонати, одяг, зброя і документи лісових чортів. Герої України пишаються тим, що наступне покоління продовжить їх справу.
Ми можемо спокійно відходити в інші світи, тому що ми впевнені, що на нашому місці продовжить нашу дуже затяжну боротьбу молоде покоління, молода генерація.
Для одних герої, для інших підстава для політичних дискусій. Ветерани-повстанці досі не визнані парламентом воюючою стороною у Другій світовій війні, в той час, як історики вже винесли свій вердикт. УПА – єдина армія, яка боролась за незалежну Україну. Анастасія Ячкалова, Ярина Матвіїв, Назар Піх, Євген Рижавський. Протиждень.
Це був «Протиждень». Дивіться нас щосуботи о двадцятій тридцять та щонеділі о дев'ятій тридцять. Уже наступного тижня у цій студії зустрічайте мою колегу Ольгу Гладун. Затишного вам вечора та гарних вихідних.